Добрий день, діти! А до нас знову завітав Вовчик. Вовчику, так люблю, як ти приходиш, весь час якісь сюрпризи. Що на цей раз в тебе в кошику? Не знаєш? А ми тобі, як завжди, допоможемо. Подивимося, що Вовчик приніс. Сідай, будь ласка. Ось тут у Вовчика погляньте, що є. Якісь фігурки, так? Діти, ви знаєте, як називаються ці фігури? Це в нас геометричні фігури. Давайте пригадаємо їхні назви. Трикутник, чотирикутник, круг і квадрат. Скільки фігур, діти? Порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири геометричні фігури. А подивіться, будь ласка, і скажіть, чи всі фігури однакові, чи вони чимось відрізняються? Розглянемо. Це у нас трикутник. Скільки в трикутника сторін? Одна, дві, три. Це у нас чотирикутник. Скільки сторін чотирикутника? Одна, дві, три, чотири. А у круга є сторони? Ні, немає. А це квадрат. Скільки сторін у квадрата? Одна, дві, три, чотири. Чим схожі прямокутник і квадрат? Так, у них по чотири сторони. А хто з вас знає цифру 4? Ось така вона. Бачите? А знайдіть, будь ласка, ось тут в ряду цифру 4. Де вона знаходиться? Да, якраз ось тут навпроти квіточки.